Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні у мене супер незвичне відео. Я навіть не знаю, як сказати. Ми уїжджаємо з України на неопределенне время. Так, життя складається, як не больно, як не важко. Проїжджаю цей останній раз. Не знаю, на який час не бачитиму своє місто. Виїжджаємо в Германію. Так життя складається в Україні, що потрібно виїжджати. Зараз ми проїжджаємо моє місто. На очах сльози. Всередині навіть не знаю, яке відчуття страху, відчуття неопределенності. Да, їдеш, не знаєш, що, як, що там буде. Повіривши просто на слова куми, так, вона уговорила нас поїхати, і ми оцього їдемо. Оскільки таке в країні робиться, треба виїжджати. Я знаю, що будуть в коментарях писати різне. Хтось за, хтось проти. Ну, якщо чесно, я думаю, ніхто не хоче воювати, вмирати, дітей своїх оставляти в такому. Багато людей, які хотіли б виїхати, але немає змоги, оскільки таке в країні. Ми поки вирішили закон на нашій стороні і виїжджати. Дуже-дуже страшно, що я можу сказати. Ми ніколи-ніколи не були за границею і навіть не думали, що ми колись поїдемо. Тим більше в нікуди. Отако їдеш і в нікуди. Але так виходить. Всі наступне відео я буду по можливості, наскільки зможу, наскільки то буду показувати вам все, що зможу. Що я можу сказати за цю країну? В цій країні багато дуже прав мають діти. Більше, ніж дорослі. У мене просто немає слів. Їдеш, не відриваючи очі від свого міста, дивишся і дивишся. Озвучую я вже після того, як ми приїхали.
Тоді не могла, просто не могла. Не було моральної сили. Але зараз, слава Богу. Це ще ми їдемо по Україні, як ви вже бачите, АТБ, ринок фермерський. Це ще навіть моє місто. Ми будемо проїжджати через Львов, пересадку робити в Хмельницькому, так і їхати через Польщу. Тут іще я надіюся на те, що все буде добре, так, і ми по годинах будемо так, як треба. Але побачите, що буде далі. Не знаю, чи зніму до кінця, чи не зніму, але як вийде. Тут сніг, зима, красота. Бачите? В Німеччині сира погода, більш дождлива, так, і снігом, звичайно, там проблематично. Ще трошки і виїду із свого міста, вийдемо. Я дуже вдячна, надзвичайно вдячна всім людям, які боронять нашу землю, ЗСУ, великий уклін, велика шана батькам, жінкам, сестрам за те, що боронять. Бережи вас, Боже, всіх нас, всіх захисників, всіх наших янголів. Хай Господь Бог береже вас, ваших близьких. Ми і далі будемо допомагати по можливості фінансово. Так, наскільки зможемо, бо ми не знаємо, що там нас чекає, тому я не можу казати все наперед. Але по можливості будемо робити, будемо старатися, як можемо. Ми теж українці, ми повинні по можливості, чим можемо, тим допомагати.
Тут вже ми пересіли ближче до водителя, так, бо Насті погано. Настя важко початок поїздки переносить, так її тошнить. Ми такі відстані не їздили, так тому їй дуже важко. Ми не знали і не купили таблетки. Ну, слава Богу, люди попалися добрі, так, які дали таблетки. Вона випила і ще дали з собою, якщо пересядемо на автобус, і тих людей не буде з нами, оскільки пересідають на різні автобуси, тому що в різні міста Німеччини їдуть. Вона посиділа трошки коло водителя, недалечко ззаді. Взяли воду там від той компанії, від якої ми їхали, і пересіли потім на своє місце. Настя перші сутки майже нічого не їла, тільки трішки, тому що весь час тошнило, тошнило і тошнило. Тут ще ми їдемо по Україні. Коли випила Настя таблетки, вже тоді стало їй легше. Вона легше почала переносити дорогу. Вже не тошнило, нормально доїхала до кінця дороги. Звичайно, я буду по можливості знімати, можливо, не все. Більшість відео, які такі більш особисті, будуть відео для спонсорів. Так? Там будуть більш такі відео більш відкритіші, більш конкретніші, або ще щось таке, що я не хочу на всю публіку показувати. Але обов'язково буду і тут знімати. Тут ось закінчуються перші сутки. Здається, нашої подорожі їхали ми двоє суток. Так, спочатку думали, що півтора, але вийшло, що два. Так, виїхали ми в 10:30 ранку, а приїхали на місце вже прям в Німеччину в 10 вечора. Рівно в 10 вечора. А малися приїхати в 4:30 вечора. Воно Серега сидить з Артемом, а я з Настею тут.
Даже коли їдеш, даже тоді сумніваєшся, даже тоді переживаєш, але віриш в те, що буде все добре. Тим більше я спілкувалася із кумою, да, яка мені казала, все буде хорошо, все буде хорошо. Так, і, ну, як не крути, все одно буде все добре. Страшно буде завжди. Страшно те, що не знаєш мову, страшно те, що друга культура, друге все, повністю все, навіть продукти і ті другі, поведінка, все друге. Через то і страшно. Страшно завжди буде. Страшно в Україні, страшно тут. Але ми робимо вибір і живемо з цим вибором. Даже я, яка вже знаходжуся тут, наче все добре, але страшно. Страшно завжди буде. Саме краще вдома. Якби не те, що відбувається, то, звичайно, ніхто нікуди б не їхав. Тому що такого все залишить, все, що надбали, з такими силами, з таким важко було, але надбали, і воно все своє, все рідне. Кинуть, залишить і поїхати. Дітей повести в другу країну, де перевели дітей на домашнє обучення. Артем як Артем, Артем у мене з характером, він не сильно хоче навчатися. Так, але як буде, так буде. Уже коли все уладнаємо, через те, що тут багато документації, багато всієї цієї бюрократії, так, потім вже буде все нормально. Ось ми вже пересідаємо на другий автобус. Це ми зараз знаходимося у Львові. Так, слідуща остановка буде уже Польща. Тому ми тут вже трішки розміняли на злоті.
І ще надіялася, що ставить трошки гривні. Нехай будуть, хто знає, може ще щось десь зупинимося. Ну, в ітогі ніде не зупинилися і до сих пір ці гривні просто лежать. Тут ці гривні нікуди не всунеш. Але нехай будуть. Це ми вже в'їхали в Польщу. І їдемо через Польщу. Тут поля теж красиві. Будинки трішки для нас незвичні, так? Але дуже красиво. І схоже на Україну. Близько до України. Тут також повітряна тривога звучала. Ось такі справи. Бачите, другі дома вже починає ще більше страх проявлятися через те, що не розуміє, що там написано. Звичайно, швидко проїжджаємо і не встигаєш улавлювати усе, але так замічаєш. Заїдемо ми ще в містечко, там не містечко, а на зупинку в Польщі. Там також будемо скуплятися, дітям поїсти і собі. Нормально скупилися, зрозуміла, що я хотіла. І я зрозуміла, що захотіли від мене, так що все добре. В Польщі мені не знадобився переводчик, я поставила на телефон, мені не знадобилося, я так зрозуміла. Єдине, що ми взяли бутерброд такий, типу як хот-дог, тільки не хот-дог, а там, що, не знаю, як називається. Ну, гострий. Для дітей це було гостре, хоча я думала, що то не гостре. Ну, там вийшло гірчиця з майонезом. Соус такий якийсь, ну, подобі щось. Гостреньке. Це потім ще в одному містечку зупинилися на стоянці в Польщі, де я вже взяла нормально. Взяла сосиски, взяла булочки, взяла хліба, то таке, ну, не гостре дітям через те, що тут для Артема і для Насті гостреньке. Настя хоч і любить, але вона каже, дуже гостре. Вона це не з'їла, ривками їла. <laughs> Ну, воно ще мале було таке длинненьке. Так що якось так.
Напевно, було б красиво сюди їхати весною чи літом. Але я також, оказується, дуже люблю сніг. Я зараз дуже скучила за снігом. Хочеться зиму, хочеться снігу. <laughs> Але зараз тут немає. Всім дякую за підтримку, дякую за коментарі, і за хороші, і за погані. І під цим відео, я знаю, будуть різні. В житті робить кожен свій вибір. Я зробила такий вибір, і з цим вибором мені жити. Я не знаю, хорошо чи погано. Життя розсуде, життя покаже. Ну, у мене син, якому 10 років. І я не знаю, що буде далі. І я на групі своїм здоров'ям. Я навіть не представляю ні насчет роботи, ні насчет чого. Через те, що в мене проблеми з спиною, проблеми з кістками. Ну, поживемо, побачимо. На другому каналі я буду розказувати, більш таке щось в розговорчому. Свої думки, свої емоції, свої переживання буду на тому другому каналі розказувати. А для спонсорів я буду більш показувати, більш відкритіше все, більш лічніше. Так, щоб на меншу кількість аудиторії, тим, кому треба, вони побачать. Так що не судіть строго, робіть своє життя таке, яке ви хочете. Спасайте своїх, или не спасайте, живіть или не живіть там. Це вже ваш вибір. Друзі, я дуже всім вдячна. Бережи Боже нашу країну, наших людей, наших захисників. Хай Господь Бог розсуде нас всіх.
Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Надіюся, у вас і в нас все буде гаразд. Бережіть себе і своїх близьких. Всім дякую. До наступної зустрічі. Тут ми вже їдемо по Німеччині. Тут темно, нічого не видно, ніч. Так, тут в'їзд в Німеччину. Всім дякую, всіх люблю, обнімаю. До наступної зустрічі. Бувайте!